Це у нас зараз іде рейтинг, знаєте, по відчутності оцту і, по суті, цукру, і по структурі огірка самого.
І цукру.
Друзі, ми скуштували всі мариновані огірочки з А Т Б і знайшли найкращого. А які не варто купувати, дізнаєтесь у відео. Вчора був святвечір, і Влад запропонував зняти огляд маринованих огірочків. А свої думки, чому він це запропонував, пишіть в коментарях.
Друзі, всіх вітаємо! А сьогодні у нас огляд огірочків.
Ундерваньок.
<laughs> Урбан Ваньок.
Огірочки Urbanek. Ну, це, я так розумію, польські вони йдуть. По складу огірки, вода питна, оцет спиртовий, цукор, сіль кухонна, кріп, суміш приправ, містить гірчицю.
Я.
І все. По складу все. Вони є польські. Солі тут нуль п'ятдесят сім грам. Виглядають прям такі рівненькі, гарненькі.
Але вони не маленькі. Багато хто любить маленькі корнішончики.
Їх тут дев'ятсот двадцять грам. Е, маса основного продукту без рідини чотириста тридцять грам.
Ціна сто двадцять п'ять гривень шістдесят копійок. Три роки термін придатності, нічого собі. Ух, і важко. Чи це...
А?
<laughs> Я не можу їх відкрити.
Все, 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 не відкриваємо огірочки.
О, мене...
Треба.
Є, відкрив. Фух. Ого, корінчики, квітки, он диви, <laughs> залишки квіток. Огірочки квітли, їх зібрали.
А ну давай же ж діставай його. Доставай свого огірка.
Корнішона. І що взагалі скажуть, так сказати, експерти? Огірочки мають бути з хвостиками чи ні? З жопками.
Ну, виглядають вони прям хорошо.
Ну, цей такий он в'ялий, наче якийсь. Хочеться, чесно, щоб вони були хрусткі. Це ж мариновані, не квашені, вони з цукром.
І що?
Скільки тут цукру? Ну, цукрик відчувається. Видно на огірочку, який в мене, він такий, <laughs> він такий побитий. Ну, побитий трохи, ось подиви, по-, смужки такі, він, типу, побитий якийсь.
Та ні, ну він, він не розвалюється, це вже хорошо.
Ну, вони такі в'ялі, наче.
Якийсь він сильно солодкий. От що я можу сказати по цим огіркам? Вони такі, знаєш, солодкі і дуже багато уксусу. Мені такі не подобаються.
Оцту, да, немало. І вони, ну, така якість якась, хочеться хрусткого огірочка такого, щоб він лускав.
Ну вони... Ні, та вони трохи хрумкі.
Ну, які вони хрумкі? Вони не такі хрумкі, як хотілося.
Ну, трохи вони похожі на, на квашені чуть-чуть чимось по структурі.
Ну, подиви, ну, а чого він квашений, коли тут цукор, оцет, ну він не квашений. Це ж не, він не заферментувався е, природньо.
Ми зараз порівняємо і знайдемо. Хороший варіант.
Коротше, ну це такі в'яленькі огірки якісь.
Бажаю, щоб на вашому столі не було в'ялих огірків.
Їсте жопки.
Ну, ось, ось, наприклад, великий огірочок. Він наколюється, ну, от так, типу, <laughs> він виглядає квашеним. От, ну, виглядає як квашені огірки.
Що щось є.
Він ось на, тут на жопці такий, ну, ось можна показати, він був такий, наче підгнивший. Уже. Уже він був, начебто, ну, не знаю, буде видно, не буде. Але огірочок був такий уже побитий життям. В Польщі на полі десь його били.
Друзі, як завжди.
От кусаєш, він <clears throat> гнеться, ось прям зігнувся, а потім він тільки хрустить уже.
Та видно.
Ну це, ну, так собі.
А потім пускаю тобі сок. Друзі, як завжди, гірші варіанти, на нашу думку, будуть на моїй стороні, а кращі, відповідно, на Владовій. І в кінці буде табличка чи не табличка, ну, в кінці буде рейтинг найкращих і найгірших продуктів.
Від кращого до гіршого рейтинг буде. І так само ми ставимо на стіл, тому що в коментарях там, можливо, люди або не додивлюються, або, можливо, там, е, е, ну, не знаю, десь не, не додивились. Кращі варіанти починаються звідси і до гірших сюди переходять.
Півтора кілограма огірків.
Ну тут розсол такий непоганий був.
А, півтора мілі... Коротше, півтора літра. Що?
Може бути подразнення в шлунку, бо там оцту так немало.
Так, дивіться, огірки мариновані, а і все. А виробник?
Ну і здорові які.
А виробник просто огірки мариновані. Коломия, Івано-Франківська область.
О, а ціна вже за півтора літра була сто двадцять сім гривень шістдесят копійок. На дві гривні дорожче за оці Urbanek.
За літрушку, да? Склад. Огірки свіжі п'ятдесят відсотків, вода питна, цукор білий, сіль кухонна, регулятор кислотності, кислота оцтова, харчова, зелень пряних рослин або екстракт зелені, часник або екстракт часнику, лист лавровий, перець чорний або екстракт перцю чорного. Солі один.
Екстракт це типу...
Витяжка.
Я думав, що це якийсь ароматизатор.
Солі тут один і дев'ять грам, а в огірочках нуль п'ятдесят шість.
Там чотири і шість, якщо я не помиляюсь. А, солі?
Да.
А, все, солі, я думав цукор.
А цукру два грами.
Менше. Менше, ніж у цих.
Менше. Ну, пахнуть вони прям краще.
Але банка заяложена, якась, якась заригана трохи. Я не знаю, де її тягали, але... Друзі, розсольчик я вже скуштував звідси. І що я вам скажу? Він освіжає, такий прям, ну, непоганий розсол. Мені подобається особисто, що тут небагато цукру. Ось я побачив одного цікавого огірочка, було б добре його дістати, звичайно. Огірки тут здорові. Здорові.
Та, і кранти вже ложки твої чи вилки. Давай я цього потримаю, а ти...
Ну ти бачив його того огірка?
М.
Ось цей огірочок. Це прям,
Скарб.
це скарб.
Ти його вже розтовк, розвалив.
Ну, він і був. Отут він, ось такий огірочок, уже видно, що він в'ялим його, начебто сюди в банку вкинули. <laughs> Ну, він чисто виглядає як, не знаю, як <laughs> стара.
Я вже бачу коментарі вкаканого. <laughs>
Ага. Щось він давно не писав нічого.
Писав, писав. Ну вони вже такі піддавлені чи підбиті, непонятно.
Ну, вони наче їх в'ялі вже покидали в банку цю. Ну, вони такі вже, е, життя начебто з них вижате вже повністю було.
Написано, що були свіжі. Ну, по за... Блін. По запаху непогано. Ну, цей такий не розвалюється.
Ні, ну такі, ну, в принципі, ну давай ладно. Ну один був е, от поганий в банці. Такий він взагалі, він е, ніякий.
Я тобі скажу, по розсолу мені
Візьму кращого, можливо, зараз. Е, можливо, він буде... Ого, який?
сильний. По розсолу по-людськи.
Нічого, якщо я рукою візьму, нормально буде? Напишіть, будь ласка, в коментарі.
По-людськи, по-людськи. По розсолу ці мені на порядок смачніші за Urbanek.
Смачніші, да. Тут менше цукру. Цукру менше, вони смачніші.
Вони приємні на смак. Бо ці занадто кислі, просто ти наче п'єш оцет який.
Солодкий.
Ці прям хороші.
Огірочок після свят, огірочок це е, в тему, так сказати. Бо багато хто запитає, а чого ж ви це перед Новим роком огірки вирішили знімати? А люди, які вживають... Е, от скажи.
Просто люди, які вживають, їм треба їсти огірки.
Люди, які вживають, вони знають, що огірочки це для них тема.
Ось все, дивися, є у нас смак, огірки корнішони, пастеризовані. Так, склад. Огірки містять сульфіти, вода питна, цукор, оцет спиртовий, цибуля, паприка, сіль кухонна, спеції, містять насіння гірчиці, продукт може містити, містити яйця, сою, молоко, <laughs> молоко, кислі огірки з молоком.
Чому воно...
Де, де тут може взятися молоко, мені цікаво.
Ну, я не знаю, як це так дивно. Ціна їх була шістдесят чотири гривні сорок копійок за триста грам продукту.
З самого продукту сто п'ятдесят грам.
Ого, половина.
Да, ну виглядають вони прям такі маленькі.
п'ятдесят відсотків. А цукру скільки?
Давай, давай сюди. Так, сіль один і один грама, цукор шість і шість.
Ого.
Оце, напевно, буде просто цукрова бомба.
Ну тут є ще і ці. Перець, дивлюсь, червоний, так?
Да, паприка.
Оці легко відкрились. То таких огірків
Ну, виглядають вони ці прям гарненько.
попередніх нема в маленьких банках. Ми брали, хотіли, ну, щоб найменші так скуштувати. Ну, ці прям такі цвіркуни маленькі.
От я завжди брав Верес брав.
О, ну пахне паприка, оця відчувається трохи такий запах маринад інший, взагалі інший маринад.
О, такий, знаєш, що мені пахне? Бургером з Макдональдса.
Ну, є таке, да.
Тут прям огірочки, структура класна. Вони маленькі, свіженькі.
Ну, вони маленькі, це корнішончики такі.
І вони наче аж газовані. Є щось таке?
Ну, да, ну тут оцту немало. Але я чогось думав, що цукор буде прям сильніше відчуватися.
Ну, зараз.
Цу, цукру тут шість і шість, мабуть, да.
Тут його компенсує оцет, походу. Оцту більше валили.
Чогось я думав, що вони будуть під, підпікати, такі прям будуть. Оце зараз цікаво відразу після них, таких корнішонів, скуштувати верес. І зрозуміть.
Ні, ну блін, я не можу сказати, що вони погані. Ну, цей аромат паприки, він приємний. Що ти скажеш?
Та хороші огірки. Ну, блін, ну вони...
Ну, поки що мені оці,
Прямо це оцту тут немало. Ну, воно відчувається, що тут оцту хорошо.
ось ці, сама більша банка мені поки що найбільше сподобалась.
А, то вони трохи підпікають, є таке. Не сильно, ну такі пікантні.
Є трішки. Да. Ну, це друге місце однозначно.
Огірки, корнішони. Поки що, да, це друге місце.
Яка ціна, як ти говорив, да?
шістдесят чотири, да, я сказав, шістдесят чотири з чимось.
Друзі, огірочки смак, вони поки що мають місце бути. Такі маленькі, іменно хрумтенькі, хрустенькі.
Ну, зараз з вересом хочеться порівняти. Я не можу трохи дойти до цієї думки, бо вони такі прям кислуваті, оцтові.
Диви, у нас є два вереса. Європейські пробуємо.
У нас є польські пікантні і європейські.
Да. Давай пікантні, подожди. Ці ж були якісь пікантні.
Давай пікантні.
І тут теж є перчик, але дивись, в порівнянні він тут обрубаний і маленький, і огірки, наче, знаєш, молоді, але вже постаріли.
Ну, він подрібнений, да. Там є навіть коріння чи ці листки хрону, я дивився.
І ось, о, дивися, один уже він просто засюрстрьомився тут.
Да.
Ось є вже трошки підваляні.
Ого, вони стоять!
Ну, зараз же ж так, по складу, по складу, по складу. Огірки п'ятдесят відсотків, вода питна, цукор, сіль кухонна, морква, листя хрону, кріп, регулятор кислотності, оцтова кислота, паприка червона, насіння гірчиці сарепської, часник, перець духмяний горошок, ущільнювач кальцію хлорид, перець чорний горошок, перець червоностручковий, лист лавровий, ароматизатор кропу. Ось.
Ароматизатор кропу не натуральний, типу? Було б вказано, що натуральний.
Не знаю. Може містити сліди глютену, сої, корня селери, насіння кунжуту, продуктів з молока.
Ну, це гірше, що він тут не натуральний.
От мені цікаво, що тут може робити продукти з молока? Ти знаєш?
Та не знаю. Ціна їх, до речі, ну не така і дешева. За, так само триста грам, наповнення їх сто п'ятдесят грам самих огірків, ціна дев'яносто вісім гривень шістдесят копійок.
триста грам, сто п'ятдесят, да.
Ну це немало.
Це немало, вони мають бути прям
Прямо огірки так коштують, як майже червона ікра. А щолкає класно, да?
щось біле там плаває.
Ну ось, ой-ой-ой-ой-ой. А в нас же є серветка. А в нас є?
Ну вони такі, блін, не знаю.
Ну он, подивись на того огірка, він гнилий.
Подивись на нього.
Ну, трохи він, да.
Він уже як квашена риба.
Йому вже погано. Ти бачиш, що тут кольор йде один, а половина огірка і інший.
Ну, бо він уже, вже добрий день.
Згнив. Я так поняв, Верес спочатку на ім'я попрацювали, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ось, ось який. Ну він запакований просто. Його вже тут е, зіпсували, коли в банку пхали.
Ну, покрути його. Ну, це прям недобре. Це перший огірок, який
Ну я його не буду цього їсти. О, ну пікантні відчуваються. Ну такий гоструватий запашок.
є.
Да.
Ну, слухай. Аромат хороший. Ці хрусткіші. Але вони ніжно-солодкий який-то смак.
Ці. Да. Але по правді, як на мене, то ну, мені ці набагато приємніші за отий смак. Бо там прямо це дуже відчувався.
Сіль один і шість. Сіль один і шість, цукор дев'ять і два грами.
дев'ять і два. Ну, цукор тут і відчувається.
Ні, мені ці добріші.
Ну там, ну я не можу сказати, вони просто такі оцтові.
Тут класно, що вони трошки такі гостренькі. Ну, знаєш, такого перепада,
Я з тобою згоден, ці, ці смачніші.
перепад, перепад є. Ну, добріше. Огірки.
Однозначно, да, оці смак пікантні, вони, ну, вони не пікантні, не вказано, що пікантні, але вони смачніші за оці верес.
Оцет там не сильно зайвий. Чекай.
Та хвата їх цей мусолить.
Будеш половинку огірочка? Чи ні?
Ні.
Ну, ці трохи вже щось його наче підпалили.
Та вони багато таких.
Ні. Однозначно це. Що то я газанув не в ту сторону. Поляки, як завжди, нас не люблять.
Да. І колись не любили.
Так, давай же ж, ох, вони кислючі. Верес, огірки мариновані європейські. Так само триста сто п'ятдесят. Склад: огірки п'ятдесят відсотків, вода питна, цукор, сіль кухонна, кріп, листя хрону, регулятор кислотності, оцтова кислота, часник, ущільнювач кальцію, хлорид, лист лавровий, перець червоний, стручковий. Може містити сліди гірчиці, глютену, сої, коріння селери, насіння кунжуту, продуктів з молока. Сіль один і шість, цукор три і чотири.
Ціна дев'яносто чотири гривні шістдесят копійок. Також немало.
Знизу наповнення видно, що тут щось сюди дай клали.
Але за таку маленьку баночку дев'яносто чотири гривні, я не знаю, ну це якось жаба піддавлює. Не також щовкнули.
Ці, ці вже, знаєш, вони виглядають не такі, що їх завалили.
Ну, наповнення, по суті, якщо так брати, це п'ятдесят відсотків, да?
Ну так. Да. На запах говориш. Та, та не знаю, аромат такий теж солодкуватий, який то наче. Є чи ні?
Але тут,
Присутній тут аромат якогось чи х- листя хрону, чи.
ну, тут огірки хрусткі. Оце самі хрусткі огірки зараз.
Ну, аромат, е, ти відчуваєш? Є такий присутній якогось чогось постороннього. Ну, як, с- ну, іншого якогось продукту, типу, як листя хрону аромат, чи е, часнику. Ну, часнику, начебто, я не можу сказати, що це аромат, але ну, він присутній якийсь.
Не знаю, ці такі, знаєш, вони теж відчуваються оцет.
Да.
Мені не подобається, де, де відчувається оцет. Я ж їм огірки, а не п'ю оцет.
Ну, але ж вони так маринують.
Тут не відчувався оцет.
Просто що його багато. Я згоден. У, у огірках від е, к- фірми «Смак», то ну, він був
Тут теж не відчувався оцет. Це у нас зараз іде рейтинг, знаєте, по відчутності оцту і, по суті, цукру, і по структурі огірка самого, по наповненню.
і цукру.
Ясно, що воно може відрізнятися.
Місто Канів. Виробник оцих огірків від фірми «Смак» Польща.
Польща?
Да.
До речі. А яка різна може бути Польща, да?
Виробник, виробник Польща. Ага, ці роблять в Коломиї. Ну, здорові огірки, здорові.
Да, так, що у нас залишилось? Батальйон смаку.
Огірочок.
Огірки корнішони мариновані. п'ятсот сорок мілілітрів. Склад. Огірки, вода питна, цукор, сіль кухонна, регулятор кислотності, оцтова кислота, кріп свіжий, часник сушений, насіння коріандра, насіння гірчиці, перець чорний горошок, лист лавровий. От по складу це вже хорошо. Сіль один і сім грама, цукор два і шість. От по складу прям мають бути самі добрі.
Прям. Але й ціна сто шістнадцять гривень дев'яносто копійок.
І, а по наповненню маса основного продукту двісті сімдесят грам.
За п'ятсот сорок грам. Половина. Всіх половина в основному.
Да. Це в нас Закарпатська область, Ужгородський район. Ну що в нас, Закарпатщина будуть самі смачні огірки чи не будуть?
Ну, вони виглядають гарно, якщо чесно.
Виглядають прям дуже красиво.
І банка така, якось воно все гарне.
І маринад знизу, такий укропчик. Якби ще хтось за рекламу платив, то було б взагалі супер. Але ці виглядають дуже гарно.
По наповненню, якщо так дивитися в банки, то ну, їх можна було ще напхати штучки чотири сюди. Їх тут прям, ну, так маловато начебто. Самих огірків. Ну, можна було ще докинути, правильно?
А ну, відкривай, нюхай, пробуй розсольчик і
Прям, може, їх отак і сколочувати оце ж?
наш.
Ну, щоб вони розкрились. Ух, не можу відкрити. Роз...
Щось за- закарпатські огірки не йдуть. А, ні, йдуть.
О, пішов.
Ну, ти їх зболтав.
Ну, нічого.
Даже,
У всіх різні запахи в огірках.
да, різний маринад. Ну, це нормально.
Ну, різний тут взагалі. Скільки тут цукру?
Два і з чимось.
Два з чимось. Ну, оце, мабуть, така золота середина по розміру огірків. Ну, вони виглядають. Думав, пліснява. Ні.
Ага, упав огірок.
Це погано. Це треба до лікаря. <laughs>
Коли огірок падає.
Ну, слухай, по виду вони мені поки що це, напевно, перше місце.
Вон корінчик. О!
О, різниця, да? Я, я ж почув, воно хруснуло.
Цей хрусткий прям дуже класний. А до речі, перший огірок, який я взяв, він був як квашений, він не був хрусткий.
І цей хрусткий.
І я подумав, що це вони типу як квашені якісь.
Слухай, але це, блін, такі добрі огірки, і просто кайф.
Да.
Оце точно мій фаворит. Це...
Оці самі хрусткі, ти казав тоді Верес. Оці.
Ні, це просто бомба. Їх тут більше, ніж вересу, і вони добрі.
Угу.
І уксуса не так відчув. Ну, геть єлі-єлі.
Да, оцту тут мало відчутно. І, до речі, відчутні всі оці трави. Всі оці е, кріп відчутний, е, часничок та все, все хорошо.
О, про- просто, блін, ну, топ.
Збалансований класний смак, огірки хрусткі, ну вони найхрусткіші.
Топ, топ, топ.
І це поки що у нас перше місце. Огірки від батальйон смаку.
Бачиш, Закарпаття, в нас перші два місця — це Закарпаття.
Ну да. Все-таки огірки там вміють робити.
Огірки хороші. Так, і наостанок у нас огірочки від своєї лінії. Огірки корнішони мариновані. По складу, по складу. Огірки п'ятдесят відсотків, вода питна, цукор, сіль кухонна, регулятор кислотності, кислота оцтова, суміш трав або екстракт суміші трав, насіння гірчиці. Я вже читаю, я вже відчуваю цей смак недобрий. Часник сушений або екстракт часнику, лист лавровий, без Г М О, сіль один і дев'ять, цукор два і шість. Теж Закарпатська область. Село Мужієво.
Закарпатська область, а тут Ужгородський район, село Часлівці. Часлівці. Ціна огірків «Своя лінія» була дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок за чотириста п'ятдесят грам. А наповнення самих огірків, ти сказав, скільки тут?
Ні.
двісті двадцять п'ять, половина. Цих огірків менше е, порівняно із попередніми огірочками від батальйону смаку. Опа, вони наче з кетчупом. Ну, огірок такий прям, наче втомлений оцей.
Ну, виглядає, що це не... Це як жопляк.
Да, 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 точно, наче його вже зібрали жовтим. Ну, в цих огірочках також є кріп, є трави різні. І є у нас такий огірочок, оцей, що Богдан показував, із якимсь е, цим.
Сюрпризом. <laughs> Я хочу взяти оцього маленького.
А що ж це воно таке? Це сліди молока, <laughs> про які всі пишуть завжди.
<laughs> Фу, воно виглядає максимально неапетитно.
Ну це чисто така е, ця. Да, начебто, начебто хтось наліт із зуба сюди зібрав <laughs> з зубів.
Покажи його.
Ладно, це не вставляй, бо багато людей їдять і вони можна зіпсувати, зіпсувати апетит.
Ну, таким прям бочкою пахне. Квашений.
Бочкою з-під солярки пахне. <laughs> Всі огірки якісь не, не, це, не, не гарні.
Ці теж, ці теж смачні.
Солодкі дуже.
Солодкі. Так, а тепер, а тепер, тепер же давайте ми зберемо наш рейтинг.
Перш, да.
Дивіться уважно і запам'ятовуйте. На першому місці у нас однозначно
На першому місці однозначно, одноголосним рішенням ми вибрали батальйон смаку. Це огірочки дуже смачні.
переможець сто відсотків.
Е, хрусткі, хороші огірочки. Вони будуть на першому місці.
В мене на другому місці ідуть закарпатські огірочки мариновані без бренду.
Давай ти.
Просто, просто огірки мариновані. От це більше такі до класичних огірків, вони хороші. Друге місце. На третьому місці в мене огірочки польський смак. Із саме з наповненням, із перчиком, гірчичкою. Ось ці виявились найсмачніші.
Це смачненькі огірочки, я згоден. Хороші.
Да. На четвертому місці огірочки від Верес європейські. На п'ятому місці... Блін, ні, ну все-таки треба.
Та ці пікантні були, ну, як на мене, були смачніші.
Да.
За свою лінію.
На п'ятому місці огірочки пікантні польський Верес. Шосте місце своя лінія. І самі найнесмачніші оцтові огірки польські кукумберс, блін, Urbanek.
Кюкембер.
Кукумбер.
Кукумбер.
Кукумбер. Так, ось такий особисто мій рейтинг. Думка суб'єктивна, чисто по смаковим відчуттям. Ми не експерти, але в смаках розуміємося.
Да. Тепер мій рейтинг. Однозначно, батальйон смаку перше місце. Вони були дуже, ну, прям потужні. Перед, е, порівняно з іншими огірочками, вони були смачні. Е, потім я перекуштував оці огірки. Мені, ну, вони хороші. На салат, звичайно, ну, беруть їх, я думаю, там додають в якісь страви е, на салати, бо вони здорові, їх можна порізати, і, ну, і я не проти. Це хороші огірки. Але е, по смаку сподобались мені більше від е, виробник «Смак», ну, фірма «Смак». Третє місце – оці огірочки з Коломиї.
Е, а всі інші місця повністю я згоден з Богданом. Верес, е, своя лінія на передостанньому, і останнє місце оці е, польські огірки. Е, ну, тому що там дуже багато оцту.
Ну, вони сильно кислі, просто ядовиті аж.
Вони прям, да, да, вони, ну як кислі, вони оцтові такі, відчуваються.
Оцтові, да.
Тому,
Ось такий огляд у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписатися на канал. Всім дуже вдячні за коментарі, за активність. Ви в нас дуже круті.
тому, друзі, е, хотілося б вас привітати з Різдвом. Я не знаю, хто святкує, хто не святкує. Багато хто, думаю, не святкує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, коли саме ви святкуєте Різдво. Е, по всіх вітаємо, бажаємо щастя та здоров'я.
А саме головне, щоб наступив мир.
Ну і, звичайно, папірців без них нікуди побільше. Тому, дру... Що?
Та ні, люд- людям гроші, на що їм папірці? <laughs> Папірцями можна дупу витирати.
І, звичайно ж, побільше папірців, без яких на сьогоднішній день не обійтись. Тому, друзі, всім гарного дня, дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей.
Якщо маєте можливість і бажання, ставайте спонсорами цього каналу. Цим ви дуже сильно нас підтримаєте і підтримаєте україномовний контент.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там виходять різні новини, підготовка до відео і різне інше.
Ну, Влад знімав, як там собака чесала спину об щиток Аврори.
А до речі, в неділю у нас буде огляд червоної риби. Тому просимо вас написати в коментарях якісь побажання до наступного відео. Яку саме рибу, з якого магазину ви бажаєте, щоб ми оглянули. Ми до всіх коментарів прислухаємось. Якщо в нас є такий магазин, ми обов'язково візьмемо саме рибу, яку ви нам загадаєте.
Точно так. Всім пока.